Прятаться.
But don't because trust me, we know
Але не ховайтеся біля вікон, бо, повірте, ми вміємо запускати дрони і у вікна також.
Есть. Феникс отработали.
У мене в руках дрон Shrike сім F P V.
What I have is a Shrike seven F P V drone. Uh, right weighs about hundred grams,
Зараз він важить близько дев'ятсот грамів, але з батареєю і зарядом може важити до двох кілограмів.
and then I can, let's say two kilos, something like that. Uh,
Він може пролітати до п'ятнадцяти кілометрів.
kilometers,
Це важливо, бо росіяни знаходяться за п'ять-десять кілометрів від нас.
uh, and the Russians are between five and ten kilometers from us. Also, with this
Особливість цієї моделі в тому, що вона має вбудовану автономну систему захоплення цілі.
is that it with an integrated autonomous, uh, locking target system, meaning the drone is jammed,
Тобто, коли дрон глушиться засобами РЕБ, він сам обирає ціль і продовжує летіти до неї без участі оператора.
it can continue towards the target without the pilot doing anything anymore. We are with the drone crew from Phoenix, a U A V group working with the Pomsta Regiment towards the Luhansk region.
Ми з екіпажем дронів підрозділу «Фенікс», який працює у складі бригади «Помста» в Луганській області. Вони використовують дрони
Drones
Вон...
проти російських систем РЕБ.
against Russian electronic warfare systems. For that,
Для цього вони запускають Шрайк разом із дроном «Матрікс», великою мобільною антеною, яка дозволяє меншим камікадзе-дронам летіти глибше в тил ворога.
a massive that allows the small enemy lines.
Вони вже йдуть.
Вони вже готові.
Вони прошиті.
Ми лише підлаштовуємо їх під себе і запускаємо.
fine-tune them ourselves and once you get
Стоїть
Коли звикаєш, все дуже ефективно.
really effective.
себе і вилітаємо. Я надеюсь, що
I just
Головне, щоб розвиток не зупинявся, бо ця технологія дуже потужна.
this tech is
ефективно.
Угу.
it's specially electronic warfare systems, E
Вона особливо ефективна проти систем РЕБ.
Управление.
W.
Навіть якщо сигнал зникає, дрон в режимі автопілота все одно летить до цілі.
Lost, the drone in mode target to the very end.
А ви знаєте, як, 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 як працює ця, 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 ця система?
Система наведения.
Та-та-та-та-та?
У этой системы наведения стоит, которая фиксирует свою цель.
It has a that locks the target within it. The system itself, no need to
Система сама захоплює ціль.
Сама задает команды дрону.
hold the sticks or anything.
То есть уже не надо держать стики.
Оператору не потрібно нічого тримати. Все керується автоматично.
Automatically adjusts the drone
Дрон сам коригує політ,
И она сама
and steering more to the right or the left situation.
враховуючи рух, ціль
газу или повернуть чуть-чуть.
і навіть вітер.
Она сама уже корректируется по ветру.
Self-corrects for wind.
То есть это очень довольно-таки.
So yeah,
Це дуже розумна система.
For safety reasons, we don't show the operators' faces.
З міркувань безпеки ми не показуємо обличчя операторів.
The crew is comprised of Grinch, who launches the massive Matrix drone that serves as a mobile antenna and assists the pilot, as well as the man, the sapper who prepares the drone and their charges.
У екіпажі Грінч, який запускає «Матрікс», допомагає пілоту Живчику та Земану, саперу, який готує дрони та їхні заряди.
А і що це?
that's a
Це осколочно-фугасний заряд,
round.
Окей. Ну, такий може бути
призначений проти піхоти або легкої техніки.
Or maybe
The prepare more than thirty drones daily, and the team launches one every half hour.
Сайпер може підготувати понад тридцять дронів на день, і команда запускає одного кожні півгодини.
Це боєприпас, плата ініціації, контактні вуса.
This is the ammo, the initiation board, and these are the contact whiskers. The F P V connected and linked to the charge.
Все з'єднується з зарядом.
This is the detonator.
Я встановлюю детонатор і йду налаштовувати.
Then going out and setting it up. When the board activates either an impact
Коли дрон летить до цілі, плата спрацьовує або при ударі, або при змиканні вусів.
Есть. Феникс отработали.
Big.
Великий хлопець щойно прибув.
Oh, yeah, this way. <laughs> uh, it's constantly cat and mouse.
Це постійна гра в кішки-мишки.
Uh, they set up the first small drone, F P V.
Спочатку йде маленький дрон,
It goes first, then the other.
потім інший.
While they send it, they go back and check on the screen which target they're gonna and which target they're gonna hit.
А далі оператори дивляться, яку ціль обрати.
So that's mostly it. Ukraine to counter traditional Russian jamming systems that to different analog frequencies.
Україна змушена була протистояти російським аналоговим системам РЕБ.
Допустим, на матрасе
For example, we have them, and
Наприклад, у нас цифрове відео,
противник
there's intercepted with their analog system.
і ворог не може його перехопити.
очень сложно перехватить и
The same,
Так само і з мавіками.
перехватить.
they're very hard and to jam.
Їх важко заглушити.
Это, не знаю, реально не.
System swap between different frequencies or video channels more effectively.
Системи можуть перемикатися між каналами і частотами.
The Russian such as the mobile mountain station with a wide range.
Основні цілі – російські системи РЕБ, «Житель», мобільна станція з широким діапазоном хвиль.
За месяц.
Ми знищили дві машини «Житель» за місяць.
Over the past month, vehicles.
При том, что
The first
Першу влучили на висоті дерев.
отпадает на уровне деревьев, там
about twenty meters up.
Це видно на відео.
Footage.
двадцати видео,
Потім спустилися нижче.
We dropped lower to the canopy level, but the approach wasn't
кроны деревьев, да, там,
Але було складно.
ideal because the radio limited our signal.
Сигнал слабшав.
ну, неправильно
It got messy.
Вони глушили все навколо.
Interference.
да, некрасиво.
And they were jamming hard to make sure we couldn't get through.
И помехи перебивали, они там глушат, чтоб не
Але на зворотньому шляху ми помітили відчинені двері.
Heading the same route, their vehicle door was open and
І дрон з зарядом залетів прямо всередину.
flew right into their G T payload and lit it up.
Case in point, the guy hit despite the powerful jamming the F P V, which translates into
Навіть потужне РЕБ не змогло врятувати. Хлопців вразили покинути російський автомобіль, попри потужні перешкоди, що заваджали роботі еф пі ві-дрону.
there the truck contains or not.
На екрані все виглядало як сніг.
The shrike because it comes from a small bird, uh, a little bit of biology doesn't hurt.
Назва Шрайк дуже влучна. Це пташка-м'ясник,
Uh, the butcher bird kills more prey
яка вбиває більше, ніж з'їдає, і має звичку насаджувати те, що не з'їв, скажімо, ящерок чи комах, на гілки дерев, щоб повернутися пізніше і добити їх.
and tends to what it cannot eat trees, say lizards, insects, uh, before coming back uh, to finish them off.
если
Якщо ви в лісі шукаєте гілля під собою,
Look for branches above you. That's critical.
You want
Дрон має вибухнути над вами, а не поряд.
branches, not near you. That way, the damage will be less severe.
Тоді ушкодження менші.
Maybe just light shrapnel wounds, what we call a light three hundred,
Можливо, лише легке поранення, легкий трьохсотий.
Легкий три.
Не щось смертельне.
not something life-threatening.
Тяжелый. Или зданий.
Or find a house, preferably one with thick walls.
Або шукайте дім із товстими стінами,
Прятаться от них лучше всего.
But don't hide near windows.
але не біля вікон.
Trust me, fly drones through windows too.
Ми вміємо літати і у вікна теж.
Today, and the targets are rare.
Сьогодні ворог хитрий, а цілі рідкісні.
Still, round of drones to show
Але наступна партія дронів уже чекає на кожного дурня, що з'явиться на відкритій місцевості, де смерть приходить з неба.
on the